Пережити зиму без зайвої розкоші, але в теплі. Франківський будинок нічного перебування готується до нового сезону. А він, кажуть, цьогоріч буде непростим. Мовляв, до початку повномасштабного вторгнення опікувалися здебільшого місцевими безхатченками. Та нині роботи суттєво побільшало, адже сюди евакуювалися чимало безпритульних із окупованих територій.
Всіх їх евакуювали сюди. Зараз вони аналогічно перебувають в такому становищі, тому звертаються до нас. Кількість таких людей значно збільшилась. А також збільшилась кількість людей, які звільняються з місць позбавлення волі, тому що ви знаєте, що багато колоній, які були евакуйовані з окупованих територій, вони оселилися тут, у Коломийському районі. Всіх цих осіб звільняють умовно достроково і скеровують до будинку нічного перебування. Тому роботи значно збільшилося.
У допомозі, переконує директор будинку нічного перебування, не відмовляють нікому. Безхатченкам традиційно пропонують цілий пакет послуг – від одноразового харчування до соціальної чи навіть грошової підтримки. І, звісно, за потреби нічліг. Та нині у притулку гостей обмаль, не більше десятка. А ось справжній ажіотаж тут розпочнеться уже з першими морозами. Бути особливо пильними у цей період соціальних працівників закликає і міський голова. Мовляв, прихисток може знадобитися не лише безпритульним.
Бувають різні ситуації. Можуть бути і ті люди, звичайні, які просто не можуть, от, ну, умовно кажучи, його ніч застала, він десь звідти приїхав. Зараз піде осінь, зима, і людина може просто, ну, знаєте, різні обставини є.
Єдине, якщо привозять вже людей в такому безпорадному стані або психічних,
Ну і друге, дуже важливо учасників бойових дій, треба теж дивитися. В якому він стані би не був, його треба приймати, бо різні ситуації бувають.
На цілодобовий режим роботи тимчасовий притулок перейде уже із середини жовтня. Правила перебування там залишаться незмінними. Нині ж керівництво посилено працює над тим, аби їх підопічним не довелося мерзнути у випадку непередбачуваних ситуацій.
Є переживання тільки за те, щоб не відключили світло, щоб не відключили комунікації, тому що ну, тоді прийдеться дуже, дуже важко. У нас пункт обігріву, в пункті обігріву повинно бути якесь мінімальне тепло, тому зараз вживаємо заходів, щоб придбати генератор в разі відключення електроенергії. Ну, будемо виходити з положення по ситуації.
У будинку нічного перебування нагадують, із настанням сильних морозів тут працюватиме і цілодобовий пункт обігріву. А в окремій кімнаті, якою можуть скористатися усі охочі, на них чекатиме теплий чай. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.